Старенька мати, років біля 100, схилилася повільно, встала на коліна, вуста торкнулись дерев'яного хреста, і полилась молитва в небеса за сина, за сина, за дочку, за ненароджених онуків, за чоловіка, що з дітьми поліг. Вони один одному прикривали спину і разом впали на сріблястий сніг. У тім далекім 46-м червона по лісах гуляла сатана, і там серед смерек ріднесеньких високих розстрільна, кров'яна з'явилася стіна. Вона молилася за всіх, за рідних, незнайомих, за тих, хто був, за тих, хто ще прийде. Котилися з очей солоні сльози. Нехай всіх матерів це горе обійде.